Вітаю вас, друзі. Сьогодні будемо відповідати на запитання, у чому сенс життя. Ми часто звинувачуємо долю за наші біди і проблеми, не розуміючи того, що від нас самих і від наших вчинків сьогодні залежить наше життя завтра. Навіть добра думка може врятувати нас у складній ситуації, а всього лише один невірний вчинок зіпсувати нам все життя. У чому сенс життя? Спочатку ми неправильно ставимо питання про сенс життя. Справа виявляється не в тому, що ми очікуємо від життя, а в тому, що життя очікує від нас. Щодня і щохвилини ми стоїмо перед вибором, як вчинити. Життя ставить перед нами запитання. Ми ж повинні відповідати правильними вчинками і діями. І від того, як ми вчинимо у кожному конкретному випадку, залежить, як складатимуться обставини надалі. Яким буде наступне запитання? Яке поставить нам життя, адже Бог і є життя, як знайти щастя? Не потрібно скаржитись на удари долі. Щастя залежить від того, як ми чинимо в кожному конкретному випадку, і скільки ми безкорисливо віддаємо іншим своєї уваги, тепла, турботи і праці. Навіть посеред голоду, холоду і тортур у кожної людини є щось більше, ніж я, відповідальність, турбота за інших. Бажання створити щось значуще для людей, і тільки тоді людина почуває себе по справжньому щасливою. У цьому головний сенс її існування. Це двигун життя кожного, навіть у нелюдських умовах. Сучасна людина, будучи нагодованою і задоволеною фізично, відчуває духовний голод і незадоволення, захоплення грошима, роботою, розвагами, відводить людину від зіткнення зі своєю оголеною духовною порожнечею. Справжні духовні цілі виявляються підміненими помилковою матеріальністю і в кінцевому підсумку вислизують від ока людської душі. Ми, місія Слова Боже, запрошуємо вас приєднатись до конференції з вивчення Слова Божого. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть нам у коментарях. Ми з радістю відповімо. Не пропустіть шанс знайти сенс життя і прийняти силу пройти важкі часи. Береже вас Бог!